Привіт! І з вами я, Валерій Бакус та курс молодого татуся. Нещодавно ми розповідали вам про дитячі переноски та їх особливості. Тож сьогодні пропоную більш детально зупинитись на темі вибору та можливостей використання слінгів. Відео слінга буває дуже багато. Саме популярніше у нас в Європі скажем, да, європейських носителів слінгів, це слінги шарфи, слінги з кольцями, май і, і слінги рюкзаки, Ергономічні рюкзаки, відомі в народі. Саме популярні у нас в страні слінки з кольцями. Це связано з тим, що большинство отечественных производителей могут себе позволить их пошить. їх да, они короткие, они кажутся людям более проще. Хотя на практике мало кто находит их проще в использовании. Більш універсальна модель слінг-шарф це широка смуга тканини довжиною 4-5 метрів. Розмір його підбирається індивідуально в залежності від фактурності батьків та дитини. І ще один різновид майслінг. Майсклінки та такі азіатські види переносок, да ані що та між уже слинг-рюкзаком, да і ще шармом, то вони все, ще мотаються. На тим менше там нет ніяких застежок, або жорстких вкладок да, і що чого зазвичай молоді батьки не купують одразу декілька слінгів, і правильно, бо надважливо зробити єдиний вибір, які тут можуть бути рекомендації. Если мы говорим, допустим, про слинг с кольцами, мы понимаем, что нагрузка вся идет практически на одно плечо, потому что это некая перевесть которая по диагонали на маму надевается, да, и вот в карманчик этого слинга помещается ребеночек. Если мы говорим про слинг-шарф, то, конечно же, нагрузка там распределяется совсем по-другому, и вес ребеночка практически не ощутим. Там распределяется нагрузка равномерно на плечи, на всю спину и упор на бедра. Да. Слинг-рюкзак более взрослый вид слинга, у него более узкие лямки, На плечах, но зато у него идет практически весь вес ребенка на бедра и декілька слив про тканину слинга. Ну, прежде всего понятное дело, что ткани должны быть. натуральное, да, это само собой разумеется. Мы больше обращаем внимание на плетение ткани, да, есть такое понятие. В принципе, если мы вот даже посмотрим так взглядом на те слинги, которые здесь лежат, мы увидим, что они есть либо в полосочке, либо в узорчике, да, это их основное различие, потому что это ткани разных плетений, они ткутся на разных станках. Соответственно, ткани полосатые, ткани двойного диагонального переплетения нити, они подходят больше для новичков. А ткани, которые в узорчике, жаккардовое плетение, они подходят уже для более опытных пользователей слинга. Правильно вибравши та опанувавши слінг, вам залишається тільки вдосконалювати свої навички. А на останок невеличка порада до салону краще йти всією родиною. Приміряти слінг варто обом батькам і обов'язково на своїй дитині. Користуйтесь із задоволенням.